Одна з ключових проблем – це порушення прав і свобод громадян. Корупція, яка останніми роками пронизала все наше суспільство, про яку все голосніше і голосніше кажуть не тільки підприємці, а й звичайні люди. Наше головне завдання, я маю на увазі завдання влади, не допустити потрясінь. Загальнонаціональний діалог повинен йти. І це буде приносити тільки користь. І я вважаю, що нам треба шукати з вами те, що нас буде об'єднувати. І я вважаю, що ця енергія змін, за великим рахунком, це енергія подальших реформ, подальшої модернізації країни.